До вагітності я думала, що діти – це дуже дорого, і нам з чоловіком потрібно ще впевненіше стати на ноги, щоб наважитись на такий крок, як народити дитину. В моїй голові були цифри десь 30-40 тисяч гривень на місяць на базові потреби дитини. Якщо у вас немає дітей, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки, на ваш погляд, потрібно коштів на дитину до року, ну от саме на місячні витрати. Привіт, я Лена, мені 30 років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. В цьому випуску поговоримо про витрати на дитину, чи дійсно це діти так космічно дорого і чи дає Бог лужайку на зайку. Як я вже говорила, до народження дитини я думала, що на місяць потрібно десь 30-40 тисяч гривень, а на той час це там тисяча-півтори доларів на дитину. І щоб комфортно витрачати цю суму, ми маємо ще працювати, заробляти, відкладати, відкладати, відкладати і чекати, чекати, чекати. Але насправді сума виявилась значно меншою. Я коротко розповім, скільки ми витрачаємо на дитину щомісячно. Памперси – це десь 3 тисячі гривень, але існують набагато бюджетніші. Одяг – це 2 тисячі гривень. Ну, я десь округлюю, тому що в один місяць ви купуєте там зимовий комбінезон, а в інший місяць не купуєте нічого. Платні вакцини орієнтовно 2 тисячі гривень раз на 2 місяці, але можна робити і безкоштовні. Візити до педіатра у нас безкоштовні в приватній клініці по декларації, а так відвідування лікарів десь 600 гривень за сеанс. Але знов-таки це можна робити безкоштовно в державних лікарнях. Я розумію, що я зараз наговорила багато-багато-багато цифр і навряд чи ви їх плюсували, тому підсумую. Ми в місяць десь витрачаємо на дитину, так от базово, від 5 до 7 тисяч гривень. І це я округлюю в більшу сторону. Тобто, в принципі, якщо є потреба, можна вкластися і там, в 3 тисячі гривень. Але важливе уточнення – це лише у випадку, якщо дитина на грудному вигодовуванні і вона здорова. Тобто не потребує додаткових там обстежень, терапій, лікування і не потребує купівлі суміші. Бо, чесно кажучи, я не знаю, скільки коштує суміш. На мій погляд, дитина може бути дуже щасливою в однокімнатній квартирі до певного віку. Їй так навіть буде краще. Мама, тато, всі поруч, всі на купі, всі в полі зору. А от чи будуть щасливі батьки в однокімнатній квартирі з маленькою дитиною, це вже питання. Так не кожен вміє. Тому, на мій погляд, дорого саме комфорт батьків, а не народження дитини. А почнемо від самого початку. Ведення вагітності та пологи в приватній лікарні десь 4-5 тисяч доларів. Чи принципово дитині, немовляті, в якій клініці мама буде здавати кров та робити УЗД? Взагалі не принципово. Чи можна народити класно в державній лікарні? Звісно, можна. Але мамі комфортніше робити ці всі процедури в приватній лікарні. Я знаю, про що я говорю, тому що вела вагітність в приватній, а народжувала в державній, хоч і по платній програмі. Повертаючись до теми квартири, ми зараз живемо в однокімнатній, нашій дитині не потрібна більша площа. Ну, їй нормально, їй є де повзати, буде де бігати, що тут бігають коти, в неї все класно.
І до підліткового віку її точно це буде влаштовувати. Але нам, батькам, потрібен особистий простір, і чим старше стає дитина, тим більше ми задумуємося, що нам потрібна більша квартира, що нам потрібна там дитяча кімната, що нам потрібне місце для роботи, бо, наприклад, там я працюю вдома, і це трошки складно, що тут і дитина, і робота, і спимо, і все от воно якось на купі. Але якби ми не народжували дитину, ми б дуже комфортно жили в нашій однокімнатній просторій квартирі і не думали про те, що нам потрібно щось там збільшувати, на щось напрягатися, моніторити якісь іпотекові програми. Ну, тобто ми це хочемо зробити не для дитини, а в першу чергу для нашого комфорту. І я думаю, що так само і інші батьки, вони розуміють, що глобально, на щастя дитини це не вплине, але на щастя батьків це вплине. Чи те саме авто. Ми з чоловіком нормально пересувалися на метро чи викликали таксі. І, в принципі, не думали про купівлю машини, бо в Києві затори, проблеми з паркомісцями, і машину потрібно обслуговувати, заправляти. Ну, загалом, нам здавалося, що це більше мінусів, ніж плюсів. Але коли народилася дитина, авто стало необхідністю, бо комфортніше, коли в тебе є свій автомобіль, ти впевнена в водію, зручне автокрісло, ніж викликати таксі, а таксисти бувають різні. Плюс таксі з дитячими кріслами – це взагалі окрема історія. Ну, або їхати з дитиною на громадському транспорті – це взагалі той ще квест, там затягнути візок, витягнути візок, взяти дитину. Та чи принципово нашій дитині, що вона в лікарню там, на огляд до педіатра їде на авто, їй начхати, аби мама і тато були поруч. Але чи це принципово нам? Ну так, це нам принципово. Або той самий дитячий садок. Є державні садочки, доволі непогані, з там якимось річним внеском, але загалом вони безкоштовні. Але у нас в ЖК є виключно приватні садки, і найдешевший з них коштує 15 тисяч гривень. Чи принципово нашій дитині ходити саме в той садок? Ну, не думаю. Але чи принципово нам, щоб садочок знаходився в одній хвилині від дому? Ну, не те, що принципово, але дуже-дуже бажано. Ті самі подорожі з дитиною вони стають значно дорожчими. Ми їздили на кілька днів на Закарпаття, і коли в тебе малюк, ти вже береш люкс, а не там купе чи плацкарт, щоб, по-перше, вашій сім'ї було комфортно, по-друге, щоб не заважати іншим людям. Ну, в мене є оцей якийсь бзік, знаєте, я завжди боюсь, що дитина почне кричати, почне заважати, люди будуть кривитися. Ну, може, я сама так колись робила. Якщо я колись кривилась на чиюсь дитину, вибачте, я була дуже неправа. Або подорожі літаком, коли ж, я сподіваюся, вони повернуться в нашу країну, це, ну, плюс одне місце. Так, до 3 років діти літають на руках у батьків, але потім ви маєте доплачувати. В готелях так само бронювати номери не на двох, а на трьох, а ще краще бронювати двокімнатні номери.
Повторю ту саму думку, чи принципово це дитині? Ні. Чи комфортніше це батькам? Так. Або одяг. Купувати речі можна на OLX, вони там дешеві, дуже часто в гарному стані. Ту саму коляску можна купити на OLX за 1000 гривень, а не, наприклад, там за 25 чи за 30. Чи принципово дитині їздити в CYBEX? То я думаю, що до певного віку вона взагалі не зрозуміє, чи то CYBEX, чи то, не знаю, якийсь барвінок. Але мені, як мамі, зручніше прийти в магазин, де є купа візків, обрати те, що я хочу, сказати: ось цей, пакуйте. А не сидіти на OLX, обирати, моніторити, спілкуватися з продавцем, йти на пошту, забирати той візок, здавати його в хімчистку чи хімчистити самій, потім там буде, не знаю, якесь колесо не так зафіксоване, чоловік має його ще прикрутити. Чи буде дитина щаслива в візку барвінок з OLX? Буде. Але для комфорту батьків, звісно, краще піти в торговий центр і обрати саме те, що ви хочете. Або таке спірне питання, от як няня. Чи потрібна вона дитині? Ну, не впевнена. Діти, вони такі маленькі, закохані в свою маму липучки, що можуть з нею проводити час цілодобово. Але чи буде легше мамі, якщо в неї є няня? Ну, так, буде. І, до речі, я моніторила, скільки коштує няня, це від 150 гривень на годину. Тобто, якщо ми говоримо там про 3 рази на тиждень на пів дня, на 4 годинки, це вже 10 тисяч гривень на місяць. Ну, у нас поки немає няні, я не відчуваю потреби, але десь з року, я думаю, що ми займемося цим питанням. Та навіть банально побут, коли у вас в домі з'являється немовля, а в тебе значно менше часу і в твого чоловіка на приготування їжі, на прибирання. І чи можна це робити з дитиною? Так, я бачила і в Інстаграмі, і в Тіктоку мам, котрі з дитиною на руках можуть готувати там по 3 страви, тримати будинок в порядку, і вони від цього щасливі. Але я не така людина. Я щаслива, коли стукає кур'єр Глово, говорить, ось ваш обід, і коли приходить помічниця по дому, щоб поприбирати. Ну, бо мені тяжко поєднувати дитину там і побут. Це особисто моя історія. Тому так, мій комфорт як мами – це дорого. Чи принципово дитині, щоб їжу там приготувала я, а не була це доставка? Ні, їй взагалі все рівно. Ну, принаймні, ще найближчі кілька років. Ну, тобто я підсумую, що батьківська свобода і батьківський комфорт – це дорого. А народити дитину і коли вона з'являється в вашій сім'ї, це, в принципі, доступно. Зараз є можливість і купувати там беушні речі, є класні державні програми. І діти, вони потребують в першу чергу батьків, а не фінансів. І от чому зараз так популярна течія child free? Бо людям страшно втрачати десь цей комфорт. Ми таке покоління, що ми звикли надавати якогось надзначення комфортному життю. І здається, що коли з'явиться дитина, то все, комфорт зникне з твого життя. Але насправді він не зникне, якщо мати фінанси. Тому, коли люди говорять, що треба міцніше стати на ноги, я думаю, що в першу чергу вони думають про себе, а не про своє дитя. Ну, не в плані, що вони не думають про дитя, а про те, що їм ці гроші, цей комфорт потрібні значно більше, ніж їхній дитині, поки вона ще маленька. А тепер поговоримо про лужайку. Є таке російське прислів'я «дав Бог зайку, дасть лужайку», або його український аналог, що дав Бог дитину, дасть на дитину. І от мені дуже сподобалась фраза комікеси Насті Зухвалої: ну я ж теж колись була зайкою, всі ми колись були зайками. І чи на всіх Бог дав? Ну, по-різному, по-різному. А чи можна впевнено сказати, що всі батьки після народження дитини такі замотивовані, починають пахати на трьох роботах і заробляти? Ну, не факт. Інколи з народженням дитини рівень життя родини може погіршитись, бо жінка отримує 860 гривень від держави, а тато працює, як і працював. Тобто дохід один, а людини стає три. І така ситуація доволі поширена, тому ця фраза, вона мені якась лицемірна, що там народжуєте, а потім якось розберетесь. Воно то може розберетесь, а може і ні. То що ж це за така лужайка? Я розкажу на своєму прикладі, як я це зрозуміла і як це працює в моєму житті. Після народження дитини я почала дуже цінувати свій час. І якщо до я була за любий двіж, тобто мені хтось пише, що там Лена, потрібна твоя допомога з організації заходу. Я така, добре, давай зустрінемось, там розкажу, що знаю. То зараз я б назвала ціну за такі свої послуги, бо мені вже не цікаво просто там для тусовки, для фану, для дозвілля щось робити і витрачати свій ресурс. Або я вела тренінги до народження дитини, і от нещодавно мені запропонували повернутися до цієї роботи, і я назвала вартість в 9 разів більшою. І причина в цьому не інфляція, бо долар не в 9 разів виріс, а в тому, що я розумію, що я буду викладатися на 100% і за 1000 гривень, і за 10 тисяч гривень. Але зараз мій час – це надцінність, тому що моя дитина змінюється щодня, я хочу провести максимум часу з нею, і якщо я вже працюю, то це має бути суттєва сума, котра якось впливає на наше життя, ну, позитивно впливає. Тобто свої послуги з народженням дитини я почала оцінювати дорожче, значно дорожче. Так, в мене зараз менше замовлень, але вони дорожчі. Тобто, може, це про цю лужайку думка. Ну, або раніше я робила часто рекламу по бартеру в Тіктоку чи в Інстаграмі. Зараз навіть зняти там кілька сторіс там, за піцу чи за якісь парфуми мені не цікаво, бо зняти сторіс – це теж час. Це потрібно їх продумати, змонтувати, запостити, потім там надіслати статистику, комунікувати з замовником. І зараз я називаю суму, котра, на мій погляд, компенсує мій втрачений час і вже не працює по бартеру. Ну, тобто з народженням дитини тобі стає ліньки робити щось безкоштовно чи за якусь таку незрозумілу мотивацію. І в тебе з'являється сміливість називати за це там, певну суму грошей. І останнє, що змінилося, і теж можна це вписати до так званої лужайки, після того, як народилася Ніка, я зрозуміла, що дорослі – це вже я. Ну, тобто все, я вже виросла, вже немає часу чекати, що от колись я там подорослішу, я почну щось робити. І з народженням дитини я стала сміливішою. Тобто навіть той самий YouTube, я ходила з цією ідеєю, мабуть, років 6 і думаю, ну колись потім, ну колись потім. Ну це ж потрібно, не знаю, якусь там супер ідею, мати дуже багато часу, зібрати команду. Але зараз я розумію, що часу то в принципі і немає, що моя дитина дорослішає, я поки ще молода, але не так, що молодію з кожним днем. І все, що ти відкладала на колись, ти робиш зараз. І це все приносить теж певні результати. Але результат буде ще краще, якщо ви підпишетесь на мій канал. І якщо вам подобається мій контент, обов'язково залиште коментар. Ну і навіть якщо не подобається, теж залиште. Тобто діти – це додаткова мотивація покращувати своє життя, але вони також і забирають багато часу. З немовлям ти більше втомлюєшся, в тебе менше ресурсу на роботу. Тому ніхто не знає, чи буде в конкретній сім'ї лужайка і чи буде на ній квітнути, не знаю, гривні, долари і благополуччя. І другий підсумок, що діти – це в принципі недорого, ну я повторюсь, якщо дитина здорова, але комфорт батьків – це дорого. Це дуже-дуже дорого.